Відповіді на питання до думи "Буря на Чорному морі". Чи виникли у вас після прослуховування повного варіанта думи запитання щодо її змісту? Які саме? Після прослуховування повного варіанту цієї думи в мене виникло одне єдине запитання. Чому козаки зневажали свого батька й неньку? А ким міг би бути? З чого видно, що герої твору козаки? Доведіть, спираючись на текст. Підтвердженням того, що герої твору є козаками, є такі рядки. Судно козацькі молодецькі на три часті розбиває. А ким міг би бути третій герой? Як ви розумієте його характеристику бездільний та безрідний? Третім героєм твору міг би бути грішник, який був покараний смертю. З якою метою введено образ третього козака? Образ третього козака введено з метою показу читачам, що може трапитися з грішниками, у яких є непрощені гріхи. Закріплення поняття дума як фольклорний жанр. Знайти в тексті твору "Буря на Чорному морі" виразні ознаки жанру думи і усно проаналізувати їх. В думі є сюжет, а точніше композиція, вступ, "Ой на Чорному морі на білому камені". Основна частина. Ей, коли б то нас, браття, могла отцева й матчина молитва відсіля визволяти. Закінчення. То <clears throat> став Господь милосердний їм помагати, стало Чорне море утихати, та так то утихало, ніби не гуляло.